Суми Медіа. Головні новини сімнадцятого листопада. На Сумщині фіксують новий небезпечний метод атаки. Росіяни застосовують дистанційне мінування. Малопомітні боєприпаси можуть опинитися на дорогах, полях, у дворах чи навіть на дитячих майданчиках. У Лифиному дронова атака знищила історичну садибу Хрущових. Вигоріли всі дерев'яні елементи унікальної пам'ятки, де свого часу гостював Тарас Шевченко. Залишився лише кам'яний каркас, який у майбутньому можна відновити. Рятувальники Сумщини підбили підсумки тижня. За десяте-шістнадцяте листопада вони здійснили сто двадцять три виїзди, врятували тридцять п'ять будівель, сім одиниць техніки та майна майже на два з половиною мільйона гривень. У Конотопі затримали агентку російських спецслужб. Вона встановила приховану камеру біля військового об'єкта і передавала дані ворогу в режимі реального часу. Суд взяв її під варту. Анастасія Курашвілі, уродженка Сум, вперше в історії принесла Україні золото чемпіонату Європи зі спортивної аеробіки, перемігши суперницю з різницею всього у п'ять сотих бала. Більше новин читайте на суми крапка медіа.